Ідуть вузька з полонини, та самі сивенькі гоя, а за ними вучарики, усі молоденькі, гей! Ідуть вузька з полонини, ідуть Букула і гоя, а за ними вучарики, усі Николаї, гей!
Щастя, здоров'я, мира, любви, кохання до 100 років.
А много грошей.
Ну, та й гроші дуже розкоші.
Як буде здоров'я, та щастя.
Головне здоров'я, а гроші будуть.
Повний куш.
Та солодка
Щастя, здоров'я, здоров'я. Без війни, без війни, без війни, би мир був.
Дай Бог дай, бо у здоров'ю все жили. Я вам желаю доброго здоров'я на много років.
Щастя молодим.
Там окряни не християни, брустурці не люди гоя, тересвянці, бедевлянці, то є файні люди, гей! Та я собі заспіваю, то сиї, то тої гоя, щоби люди не казали, що я все одно і гей!
Ану, підводьте красуню нам поближче. Зустріньте оплесками, подивіться, яка краса. Слухайте, ми відразу до справи. Ми люди ділові, у вас є товар, у нас є покупець, у вас є красуня, у нас є файний молодець. Не п'є, не їсть, журиться. Цимбори зібралися. Кажуть, що ся стало, Паша? Каже, закохався. Закохався. Каже, є дівчина, ім'я її Галиночка, жити без неї не можу. Кращої на світі не існує. Тож віддайте нам вашу Галю, і ми будемо всі щасливі. Давайте домовлятися, погоджуєтеся? Та підходи ближче, ну що будемо кричати? Коли Павло співає, то вся Іршавщина слухає. Ану, Паша, доведи. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Підтримайте. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. На горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки. Зааплодуйте, зааплодуйте, веселіше.
Не шкодуйте долоні.
Так, ну я хотів би побачити нашу мамочку. Марія Федорівна, де ви є? Якби ви знали, як Паша готувався до зустрічі з вами. Поїхав до Ужгороду, замовив кухонний комбайн.
О Боже, що
Що ви? Новітня розробка, працює без електрики. Що ви? Екологічно чистий продукт. Від зятя. Тримайте під оплески. А ну отак підніміть.
Ото на зятя, да?
Мамочка, слухайте мене уважно. Паша, коли прийде сповнений, можете отак йому. Ідіть, ідіть порепетируйте. А ну ідіть, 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 попробуйте. Ідіть. А? Потім? Ну тримайте, тримайте. То може у вас є до нас запитання? Ми на це готові. Є там хтось, готували? Увага! Ярослава запитує, улюблена пора року твоєї коханої. Це дуже просто, це дуже просто.
Літо.
Ваші оплески! Хто казав зима? Ні, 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 ви платите гроші, правильно відповідь, звісно.
Коломийки заспіваймо, най почують всюди, най зледаря і п'яниці посміються люди.
На зеленій полонині два прутики гнуться, всі дівчата у колгоспі з ледаря сміються.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и о спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благовением и страхом Божиим, входящих в онь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Обручается раб Божий Павел, рабе Божией Анне, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Крестимся, целуем колечко.
Паша, держи праву руку.
Держи палец, палец, так.
Так держи. Так не можна, держи.
Обручается раба Божия Анна рабу Божию Павлу во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Крестимся, целуем колечко.
Так, держи руку, Паша.
Павел, имаши ты произволение благое и непринужденное пояти себе в жену сию Анну, юже зди пред тобою видишь. Имам честный отче, кажеш, имам.
Имам честный отче.
Не обіщався другою.
Ні.
Имаши ли ты, Анна, произволение благое и непринужденное пояти себе в мужа сего Павла, его же зди пред тобою видишь? Не обіщалася другому? Кажи правду.
Що миті, що хвилини, Божий син піклується про нас, лагідно і ніжно направляє, милий серцю канал, сповнене любові його серце, щедрості до ласки доброти. До країни
Венчается раб Божий Павел рабі Божій Анні во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Крестимся в бличко. Венчается раба Божия Анна рабу Божию Павлу во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Крестимся в бличко, целуем иконочку. Господи Боже наш, славою и честью венчай я. Господи Боже наш, славою и честью венчай их. Господи Боже наш, колись вас привели в сей храм, принесли маленькими ваші батьки, І раділи за вас, що у них народилися діточки, і радувалися, і просили у Бога милості, щоб Господь укріпляв вас, щоб ви росли здорові. І Господь почув їхні молитви. І сьогоднішній день вони радісні за вас, радіють, і на очах сльози, но то є сльози радості. За не молитви родителей утверждають основання домов. Молитви батьків утверждають основання домов. Господь буде завжди з вами, буде благословляти ваш дом, лише би ви не забували про Господа нашого Ісуса Христа, про Святую Матір Церкву, де вас принесли маленькими, покрестили колись, і сьогоднішній день привели і повінчали. Та любов Господня, яка привела вас сьогоднішній день у храм Господній, щоб обвінчатися, дати обіт перед Святою Матір'ю Церков'ю, перед Святим Євангелієм, що ви будете друг другу вірними до скончання своєї земної житті. А так треба прожити в благодаті Божій, щоб сподобитися вічних благ. Тому що коли чоловік живе по заповіді Христових, храня обіти Церкви Святої, храня заповіді Христові, Господь благословляє ті дома. Павел і Аня, щоб Господь благословляв вас лише добротою, любов'ю. На многая і благая літа. І коли буде в житті і трудності, прибігайте к Ісусу Христу, Господь завжди буде на помощі вашій сім'ї.
Please don't stand so close to me. I'm having trouble breathing. I'm afraid of what you'll see. Right now, I give you everything I am, all my broken heartbeats, until I know you'll understand. And I will make sure to keep my distance. Say I love you when you're not listening. And how long can we keep this up? And I keep waiting for you To take me. You keep waiting to save what we have. So I'll make sure to keep my
Щиро рада вітати вас на цьому святі. В добрий час ви подали одне одному руки. Позаду минули літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Сьогодні ви складаєте чесний і благородний сімейний союз, який буде основою вашого сімейного щастя. Виконуючи свій високий громадський обов'язок як представник держави, я хочу запитати вас, Павло, чи готові ви все життя в радості і в горі бути вірним другом Галині?
Готовий.
Чи готові ви, Галина, все життя в радості і в горі бути вірною подругою Павлу?
Готова.
Гірко нашим молодим!
Гірка я, гірка я, гірка я вода, най ся поцілує пара молода.
Буду кохати тебе.
Буду кохати тебе.
Розуміти тебе.
Розуміти тебе.
Буду тобі вірним чоловіком.
Буду тобі вірним чоловіком.
Ну, це точно. День Святого Валентина вам кохання принесе. Поцілуйте ніжно в губи, ти її, вона тебе. Гірко нашим молодим! Я вас вітаю. Павлику.
Гірко молодому молодій! Гірка я, гірка я вода, файно ся цілує.
Благословенна нині та година, коли полюбить дівчину хлопчина, і стануть вони вірні назавжди. Не забувайте, що найрідніше для вас назавжди залишаються це ваші батьки.
Бажаю здоров'я, Божої благодати. Нись вибрали сте такий день, День закоханих. Та най вас Божа Мати благословить, а я поздоровляю.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у вашій роботі,
Взаємно.
Поважати одне одного, любити одне одного. Хай щастить вам у житті, дорогі наші молодята.
Дякую. Подякуємо мамі.
Щастя, здоров'я, а остальное все купить.
Гроші на все є.
Я бажав самого, самого ліпшого, щастя, здоров'я. Ви сте прожили доти, доки вам дав Бог життя, ви сте были вмісті. Самого-самого ліпшого.
Дякую.
I can make the rain stop if I wanna, just by my attitude. I can take my laptop, record a snapshot, and change your point of view. I just entered this brand new world, and I'm so open-hearted. I know I've got a long way to go, but I'm just getting started. I'm over my head, and I know it, I know it. I'm doing my best not to show it, to show it. Whatever it takes to be what I was meant to be. I'm gonna try, 'cause I'm living the dream, and I know it, I know it. I'm trying my best not to blow it, to blow it. And I know everything will be fine with me, myself, and time. I'm over my head, and I know it, I know it. I'm doing my best not to show it, to show it. Whatever it takes to be what I was meant to be. I'm gonna try, 'cause I'm living the dream, and I know it, I know it. I'm trying my best not to blow it, to blow it. And I know everything will be fine with me, myself, and time.
Дорогі молодята, зичимо вам здоров'я, успіхів, великого кохання,
щастя,
достаток у фінансах.
Та й би сте були щасливі.
Дорогі наші молодята.
Вперед, вперед.
Самі сте просили з настрою. Ви самі хотіли. Дорогі наші молодята.
Ганна і Паша.
Вітаємо вас із цим вашим прекрасним першим сімейним святом.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, поваги, взаємопорозуміння.
Много діточок, як на небі зірочок, і всього самого найкращого.
This isn't where I'm meant to lay down, but your darkest grave fits me perfectly. And if your Asking if I'm over love, you're a fool to believe that you gave me some. And it's been raining here like it never should. And I can't help believe it's because you're coming. And a child wants to run away, and a child wants to hide. Oh, don't come following a fantasy, 'cause you might be surprised. She'll run right back inside. And maybe I was wrong. I only remember feeling so.